Уявіть собі, голосовий помічник, такий складний, але працює просто у браузері. От прямо у вас.
Угу.
Ніяких серверів, дані ваші, реакція миттєва. І навіть, ну, скажімо, в літаку працює, офлайн.
Так, це звучить майже фантастично. Але технології вже тут. Ми сьогодні якраз і зануримось в технічний звіт, який це все аналізує.
Саме так. Мета – розібратися, як побудувати такий собі локальний мовний ШІ. Повністю на клієнті.
Ага. Тобто три кити. Розпізнавання мови, сама мовна модель, ну і синтез голосу. Все в браузері.
Точно. Це ж, ну, кардинально міняє підхід до приватності, до затримок.
Абсолютно. Отже, наш аналіз сьогодні – це технології та найкраща архітектура за результатами цього звіту.
Гаразд. Почнімо з фундаменту. Як взагалі такі, ну, важкі обчислення в браузері можливі? Бачу тут WebAssembly, WebGPU.
Так, це ключове. WebAssembly чи WASM, він дозволяє запускати код, написаний, наприклад, на C++, майже як нативний. Це суперважливо для задач, що навантажують процесор, от якраз розпізнавання мови STT і синтез TTS. На цьому працюють, скажімо, Whisper.cpp чи Piper TTS.
А WebGPU тоді для чого?
А WebGPU – це доступ до відеокарти, до її потужності для паралельних обчислень. Без цього великі мовні моделі LLM у браузері були б, ну, дуже повільними. WebLLM, наприклад, саме на WebGPU робить ставку.
Зрозуміло. І все це, мабуть, у фоні крутиться, щоб сторінка не зависала. Web Workers.
Обов'язково. Web Workers тут – це стандарт де-факто, щоб інтерфейс користувача жив своїм життям.
А ONNX Runtime – ще один термін.
А це такий собі універсальний міст, дозволяє запускати ШІ моделі з різних фреймворків. На ньому, до речі, побудована бібліотека Transformers.js.
Ясно. Добре, йдемо до компонентів. Перше – вуха системи. STT. Чому не стандартний Web Speech API?
Бо він, ну, не завжди надійний в плані приватності. Часто відправляє аудіо на сервери Google чи Apple. Це суперечить самій ідеї локального ШІ. Плюс обмеження різні.
Логічно. І тут у звіті хвалять Whisper.cpp.
Так, це порт відомої моделі Whisper від OpenAI, скомпільований у WASM. Дуже висока точність розпізнавання. І, що важливо, є різні розміри.
І квантування згадується.
Так, це процес стиснення моделі. Зменшує розмір файлу, щоб його можна було завантажити в браузер, і це майже не впливає на точність. Наприклад, квантована модель base.n важить десь 57 мегабайт. Це цілком реально.
А є щось легше. Згадується Vosk.
Так, Vosk-browser. Модель значно менше, 40-50 мегабайт, багато мов з коробки, динамічний словник. Але, ну, є компроміс. Рівень помилок, WER, у нього зазвичай вищий, ніж у Whisper.
Тобто вибір або суперточність Whisper, або легкість і гнучкість Vosk. Зрозуміло.
Тепер мозок LLM. Бачу порівняння WebLLM і Transformers.js. WebLLM – це про швидкість.
Саме так. Він заточений під WebGPU для максимальної продуктивності. І API у нього сумісний з OpenAI, що зручно. Але є момент, він працює тільки з моделями у форматі MLLC, тобто вибір моделей обмежений, хоч і популярні сімейства типу Llama, Phi, Gemma підтримуються.
Тобто швидкість, але треба готувати моделі. А якщо потрібна гнучкість, доступ до тисяч моделей з Hugging Face, тоді Transformers.js.
Точно. Завдяки ONNX Runtime Transformers.js дає величезний вибір. Ідеально для експериментів, прототипів. Можливо, трохи повільніше за WebLLM на піках, але гнучкість вражає. І так, квантування моделей тут теж критично важливо.
Гаразд. І останній компонент – голос, TTS. Стандартний Speech Synthesis API часто звучить, ну, роботизовано.
Тому звіт рекомендує Piper TTS. Він теж через WASM працює. Головне – природне звучання і потокова передача аудіо.
Потокова передача. Це як?
А це значить, що бот починає говорити майже одразу, як тільки готовий початок відповіді. Немає цієї незручної паузи. Це робить розмову значно природнішою. Real-time factor менше одиниці – це показник того, що синтез швидший за реальний час мовлення.
Оце дійсно важливо для діалогу. Є ще якісь альтернативи, про які варто знати?
Ну, коротко згадують Melo TTS, він багатомовний, Kokoro суперлегкий, але голос штучний, XTSV2 може клонувати голоси. І старий добрий eSpeak NG роботизований, але блискавичний. Але для якісного голосу Piper – це, мабуть, найкращий вибір зараз.
Отже, маємо рецепт. Whisper для вух, WebLLM для мозку, Piper для голосу. Як їх найкраще поєднати згідно зі звітом?
Звіт пропонує кілька архітектур, але висновок схиляється до високоякісної архітектури. Ідея в тому, що для гарної взаємодії якість, тобто точність розпізнавання і природність голосу важливіша за абсолютний мінімум затримки чи ресурсів.
І яка конкретна комбінація для цієї архітектури рекомендується?
Рекомендація така. Whisper.cpp з моделлю Base N, квантованою до Q5.1 – це збалансований варіант. Далі WebLLM з моделлю десь на 3 мільярди параметрів, як Phi 3.5 Mini. І Piper TTS зі середньою якістю голосу, цього достатньо для природності і швидкості. І ще важливий момент – кешування моделей у IndexedDB, щоб не завантажувати їх щоразу. Ну і, звісно, візуальний чи аудіофідбек для користувача, щоб було зрозуміло, що система працює.
Тобто, якщо підсумувати, створити приватний, швидкий голосовий ШІ просто в браузері – це вже реально.
Так.
Головне – це комбінація WASM, WebGPU та правильних оптимізованих моделей. І фокус на якості спілкування.
Саме так. А на подумати залишається питання, що буде, коли з'являться end-to-end моделі?
Ті, що об'єднують все – STT, LLM, TTS в одне ціле.
Цікаве питання.
Чи спроститься архітектура, чи навпаки створить нові виклики для браузерів щодо ресурсів? Ось це вже наступний крок.